Добрий вечір, наші любі дітки! До вашої веселі знов завітав вечір а разом із ним і сон. І для того, аби вам цікавіше засиналося та гарно і міцно спалося, я прочитаю вам казки. А допоможе нам обрати казку наш чарівний короб. Дітки на цей раз нам випала казка, яка дісталась до нас з Англії. Казка про ведмедика Падінгтона, який прославився на весь світ і практично став одним із національних символів Англії. Тож мочуйтесь зручніше і гайда якомога швидше познайомимось з цим незвичайним ведмедиком. Ведмедик Падінгтон. Того дня містер Браун та місіс Браун приїхали на вокзал, щоб зустріти свою дочку Джуді. Вона саме ось-ось повинна була повернутися зі школи додому на канікули. Та раптом ні, містер Браун не повірив власним очам. За купою мішків з поштою вовтозиться хтось, маленький волохатий. Подивись ну, сказав містер Браун. Присягайся там ведмежа. Ведмежа? здивувалась місіс Браун. На вокзалі Падінгтон. ведмідь у Лондоні, що за дурниці Генрі цього не може бути. Але це насправді було так. Ведмедик на вокзалі Падінгтон. Він тихесенько сидів на старезній валізі перед бюро знахідок. Сидів сам один. А на голові в нього був насунутий прикумедний капелюх. Коли подружжя Браунів підійшло ближче, ведмедик скочив, попливо підняв капелюха і розкланявся. «Добрий день!» – прозвенів його тоненький голос. Чи можу я вам чимось допомогти? Може, це не ти, а ми повинні тобі допомогти? спитала місіс Браун. Звідки ти? Вемежа обов'язково звернулася і сповістила по секрету. Я приїхав сюди зайцем, з, з Південної Америки, з Перу. Мені було там дуже сумно. Я потай пробрався на пароплав та всю дорогу харчувався самим апельсиновим джемом. На шиї од медика висіла позначка, а на ній було щось написано. Місіс Браун нахилилася і прочитала. Будь ласка, догляньте цього ведмедика, заздалегідь вдячна тітонька Люсі. Генрі, вигукнула місіс Браун, давай візьмемо ведмедика до себе. Але ж ми навіть не знаємо, як його звати, почав було містер Браун. Назвемо його Падінгтон, рішуче сказала місіс Браун. Адже ми знайшли його на вокзалі Падінгтон. Місіс Браун поспіхом пішла на перон зустрічати Джуді, а містер Браун повів ведмедика до кав'ярні поїсти. Він обрав для ведмедика столику кутку біля вікна та пішов по їжу. Згодом він повернувся з двома чашечками чаю, поруч чашками на лотку стояла велика таріль із солодкими булочками, такими свіжими й апетитними. Після тривалої подорожі бідолашному Падінгтону дуже хотілося і їсти, і пити, тільки він не знав, чого більше. Отож, з чого почнемо? спитав містер Браун. З усього. вигукнув Падінгтон. Якщо ви не заперечуєте. Та, не чекаючи відповіді, він вліз на стіл всіма чотирма лапами. Ой, але містер Браун зберігав цілковитий спокій. Він байдуже дивився у вікно. Можна було подумати, він все життя тільки те й робив, що пив чай з Ведмедем. Та не будь де, а на Падінгтонському вокзалі. З ведмедем, який всіма чотирма лапами всівся на стіл. Але оце жах. В кав'ярні з'явилися Джуді та місіс Браун. Що ти зробив з бідолашним ведмедиком, Генрі? вигукнула місіс Браун і сплеснула руками. Це ти обмазав його варенням з голови до ніг? Від несподіванки Падінгтон здригнувся, хотів скочити, але оступився, вступив лапами в полуничний джем, послизнувся та, нарешті, гепнувся прямо в чашку з чаєм. Гадаю, нам краще скоріше звідси піти. Зауважив містер Браун і квапливо попрямував до виходу. Джуді взяла Падінгтона міцніше за лапу та потягла за собою. Таксі мчало вулицями Лондона. Ух, як здорово! Падінгтон вперше їхав на машині. Він стояв на відкидному сидінні позаду водія та махав перехожим обома лапами. Таксі зупинилося біля зелених парадних дверей великого будинку. Приїхали! Джуді повела Паттінгтона на другий поверх. Я покажу тобі твою кімнату, і ти можеш розібрати речі. У мене їх не дуже багато, зізнався Паттінгтон. Трошки Джем ось залишилося, а ще копієчка та альбоми з фотокартками. І відмедик показав Джуді найдрібнішу південноамериканську монету, подібну до англійського Пенні. Потім дістав одну з фотокарток. Це моя тітонька Люсі, її остання картка. Тепер вона живе в будинку для літніх ведмедів. Дуже симпатична в тебе тітонька, зауважила Люсі. Так, я її люблю. Сумно сказав Падінгтон. Нарешті Джуді відвела Падінгтона до ванної кімнати. Тільки но ведмедик залишився сам, він одразу ж відкрив обидва крани холодний та гарячий, а сам видерся на шавку і почав дивитися у вікно. Від пари вікно запотіло, і Падінгтону захотілося написати своє ім'я. Але це було не дуже легко ведмедю, а точніше, зовсім маленькому ведмедикові лапою вивести своє ім'я. Він старанно писав, та ж нарешті впорався. А коли озирнувся, ой лишенько, виявляється, ванна давно вже наповнилася, а вода лється через край. Ведмедик заплющив очі, затулив лапою ніс та стрибнув у воду. Вода була такою гарячою, такою мильною, а ванна такою глибокою. Падінгтон ніяк не міг вилізти, навіть кранів не міг знайти. А вода все лилася і лилася. Ведмедик погукав Допомогіть! Ведмедик погукав. Допоможіть. Спочатку тихо-тихо, адже він був збентежений, але потім гучніше «Допоможіть!» Та зовсім голосно: «Допоможіть!» да Чому ж ніхто не йде? Тоді йому спало на думку зняти з себе капелюх та вичерпувати ним воду з ванни. А що ж відбувалося в той час на першому поверсі? Там Джуді розповідала своєму братові Джонатану, як вони знайшли Патінгтона. Раптом кап-кап. Зі стилі впала крапля. Джуді подивилася вгору по стилі, розпливалася велика мокра пляма. Падінгтон. скрикнула Джуді, він потрапив у біду швидше. І брат із сестрою Мерші кинулися на другий поверх. Дуже вчасно. Вони перехилилися через край ванни і виловили звідти перелякане від межа. З нього рікою стікала вода. Ну, й поток. вигукнув Джонатан. Давай, Джуді, витримай скоріш підлогу. Бідолашний Падінгтон. похитала головою Джуді. Задали ми тобі роботу купатися, ти ж міг потонути. Панінгтон з гідністю сів. Так, я тут добряче попрацював своїм капелюхом», – гордо сказав він. Ти молодець. Погладила по мокрій голові ведмедика Джуді, і ось вже чистий, вимитий Панігтон сидить на першому поверсі у м'якому кріслі біля каміну. Лапи він закинув за голову, ноги простягнув. Як же добре бути, ведмедем, а особливо ведмедиком, якого звуть. Падінгтон, і якому здається дуже пощастило, що він потрапив до родини Браунів. Діти, а якщо вам сподобалась ця казка, намалюйте її сюжет або персонажів, можете навіть уявити та намалювати себе у казці. У минулому випуску ви слухали казку із Сумбосі, і нам прислали ось такий красивий малюнок. Дякуємо Еріці за такий чудовий малюнок. А свої малюнки ви можете фотографувати та надсилати на нашу спеціальну електронну пошту. Усі ваші малюнки ми покажемо у наших наступних випусках «Казачок для діточок. На добраніч! Гарних вам сніг!